Чудо – це є відповідь Бога на віру людини. І Він звершує такі чудесні діяння в житті людини тоді, коли людина може сприйняти це, коли вона заслуговує на це чудо, коли вона готова, щоб це чудо мало місце у її житті і сприяло не її духовному розслабленню, але навпаки духовному вдосконаленню і зміцненню. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Багато іншого сотворив Ісус. І якби детально про це написати, то і всьому цьому світу не вмістити б написаних книг. Такими словами закінчується Євангеліє від апостола і євангеліста Іоанна Богослова, пам'ять якого сьогодні звершує Свята Христова Церква, і ми разом з нею підносимо до нього свої молитви. Ці слова вказують нам і на те, що серед багатьох чудес і зцілень, які створив Спаситель світу, є і зцілення сліпонародженого, про яке сьогодні нам розповідає Євангеліє. На перший погляд, здається, потрібно одне слово або один дотик Спасителя для того, щоб людина, яка від народження була сліпою, зцілилась і отримала зір. Але Спаситель вирішує вчинити цю дію і звершити зцілення таким чином, щоб з нею разом було декілька і інших дій, які би мали глибокий зміст і пояснення. Сліпонароджений отримує фізичне зцілення. Господь сплюнув на землю зі слини і ґрунту, зробив суміш, нею помазав очі сліпого і відправив його в купальню Силоам. І після цього, як розповідає нам сьогоднішнє Євангеліє, цей сліпонароджений зцілився. Так відбулося його фізичне зцілення, але нам Євангеліє розповідає далі про те, що і духовне зцілення цієї людини також відбулося з Божою допомогою. Фарисеї з ним зустрілися і спілкувалися, і питали його, що відбулося для того, щоб для себе визначити, що насправді трапилося з цією людиною. Але коли він вдруге зустрічає у своєму житті Спасителя, тоді отримує від нього питання: чи віруєш ти в Сина Божого?
Хто він, Господи, щоб мені вірити в нього? Ти бачив його, і ти розмовляєш з ним. Вірую, Господи. Такий діалог відбувся між зціленою від сліпоти людиною і Спасителем, який і свідчить нам про те, що ця людина не тільки отримала зір фізичний, але і духовно прозріла від того, що мала дотик і спілкування зі Спасителем світу. Перед тим, як звершити це чудо, Спаситель говорить всім, хто стали свідками Його: «Допоки я у світі, я світло світу». І це світло з'явилося нам від гробової печери, де сам Спаситель спочивав, де він був покладений після розп'яття і звідки він воскрес. І це світло освітило всю вселенну. Воно освятило і освітило кожну людину, яка прагне бути послідовником Христа. І джерелом цього світла є сам воскреслий Христос Спаситель. І це світло Він посилає на всіх людей без винятку, хто бажає слідувати Його незмінним заповідям і жити так, як навчає Святе Євангеліє. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного. Такий заклик дає Спаситель для кожного з нас, для без кожної, без виключення людини, яка повинна, будучи християнином, мати у собі це світло і ним світити для усього світу. Святитель Миколай Сербський говорить такі слова: «Ту пустоту, яка залишилася без Бога у душі, не може заповнити навіть увесь світ. Але та пустота у душі, яка є у кожної людини, повинна бути заповнена світлом божественної істини. І це світло, яке буде проявлятися у чеснотах, що нам подарував Господь, у вірі, у надії, у любові, неодмінно буде не тільки стверджувати кожного з нас на шляху спасіння, але і світити для кожної іншої людини, яка бажає побачити у ближньому своєму образ Божий і цим образом просвітленим і освітленим, і преображеним надихнутися і у своєму житті.
Сьогодні ми чули Євангеліє про те, як Господь звершив чудо. І от дуже часто кожен з нас, кожна людина бажає, щоб у її житті також відбувалися чудеса. А інколи люди говорять, що я тоді повірю в Бога, коли у моєму житті звершиться чудо. Але насправді, якщо людина так говорить, то скільки б чудес не звершилося у її житті, вона все рівно не повірить ніколи в Бога. Тому що чудо – це є відповідь Бога на віру людини. І Він звершує такі чудесні діяння в житті людини тоді, коли людина може сприйняти це, коли вона заслуговує на це чудо, коли вона готова, щоб це чудо мало місце у її житті і сприяло не її духовному розслабленню, але навпаки духовному вдосконаленню і зміцненню. І досить часто ми забуваємо, скільки чудес відбувається навколо нас. Як пояснити народження дитини? Невже це не чудо? Як пояснити все те, що відбувається навколо нас, і що ми можемо бачити своїми очима цю красоту і природу, яку Господь подарував людині для того, щоб вона мала у своєму житті її? Невже це не чудо? Але найбільше чудо відбувається тоді, дорогі брати і сестри, коли ми переступаємо поріг храму і під склепінням його об'єднуємося у молитві. Коли ми єдиними устами, єдиним серцем, молитовним зітханням прославляємо Бога і Вседержителя, Спасителя світу воскреслого з мертвих. І кульмінація цього чуда відбувається тоді, коли під час Божественної літургії хліб і вино перетворюються у тіло і кров Спасителя. І ми причащаємося цього тіла і крові нашого Спасителя, і ми стаємо єдиними разом з Ним. І це для нас є можливим тому, що Господь одного разу втілився і прийшов на цю землю, взяв нашу людську природу, освятив її, преобразив, оновив і підняв на небесну висоту, коли сам вознісся від землі на небо. Тому це чудо, яке звершується кожного разу під час Божественної Євхаристії, робить нас його учасниками, коли ми причащаємося тіла і крові Христових від єдиної євхаристичної чаші. Тоді ми стаємо христоносними, духоносними. Ми приймаємо Бога всередину себе, який спалює всі наші гріховні недоліки і страсті, які заполоняють нашу внутрішню людину.
Ми стаємо єдиними з Богом і близькими до Нього. І кожен раз, коли ми об'єднуємося і єднаємося у таїнстві Євхаристії, кожного разу ми робимо крок назустріч нашому Богові. Звичайно, ми не можемо після цього не вчиняти гріховних дій, тому що немає людини, яка б жила і не згрішила, а один Господь без гріха. Але для цього і є таїнства церкви, серед яких таїнство сповіді, для того, щоб ми очищували свою душу і свою внутрішню людину час від часу і знову наближалися до Бога. Бо кожного разу, коли ми скидаємо зі своїх плеч гріховний тягар, то ми повертаємося обличчям до Бога. А кожне наше недостойне гріховне діяння – це крок від Бога, який нас віддаляє. І не Бог від нас відходить, але ми самі відштовхуємо Його від себе. А маємо бути носіями Христової істини, світити божественним світлом, тому що кожен з нас покликаний стати причасником божественного єства, як говорить нам про це первоверховний апостол Петро. Будемо, дорогі брати і сестри, у своєму житті, перш за все, зміцнювати нашу віру. Бо наша віра свідчить про наше єднання з Богом і єднання один з одним. Будемо намагатися все своє життя так вибудовувати, щоб єднання з нашим Творцем і Промислителем було обов'язково на першому місці, а тоді все інше вибудується належним чином у нашому житті. І в жодному разі не будемо забувати про цей зв'язок, який кожного разу оновлює нас, як творіння Боже в очах Божих, для того, щоб ми в чистоті і благочесті ходили перед Ним. Пам'ятаючи про ті настанови, які дає нам Свята Христова Церква кожного воскресного дня і сьогоднішнього недільного дня, коли ми згадуємо, який так і називається неділею про сліпого, і коли ми згадуємо про зцілення сліпонародженого, нехай ці настанови, які звучать зі Святого Письма, які ми знаходимо в рядках Євангелія, будуть основоположними у нашому житті. Тому що Боговтілення Тому що Богопізнання можливе для людини тільки тоді, коли вона не тільки вірить у Бога, не тільки знає про існування заповідей Божих, але і живе за цими заповідями. І тоді обов'язково для нас будуть знаменними і основоположними і ті слова, які сьогодні прозвучали в апостольському читанні. Віруй в Господа Бога нашого Ісуса Христа, і спасешся ти, і дім твій. Амінь. Христос воскрес!